Доброго-доброго ранку! Сьогодні у нас з вами 23 квітня. Погода починає налагоджуватися. З вами Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні я з вами хочу поговорити про мрії. А чому хочу поговорити про мрії? Тому що останні кілька днів мене прям переслідують різні питання про мрії, і я починаю ще більше і більше думати про це, саме про мрії, про те, як мріяти, і як же намріяти багато всього. І те, що ми хочемо намріяти найбільше, це наша перемога. Всі українці про це мріють, бажають і створюють її щоденно. Тож давайте подивимося, що таке мрія. І мрія, ви всі про це знаєте, що це така собі ілюзія про те, як буде в майбутньому. І ви точно знаєте, що ви хочете мати саме так. Наприклад, я мрію про... А давайте щось найпростіше. Про машину. Я мрію про машину. Мрію, щоб в мене була чорна машинка із шкіряним салоном. Я мрію про це, так? І от, доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. І от ось це моя ілюзія, моє уявлення, воно чітке, і я хочу, щоб це було саме так в майбутньому. Але ж, і ось тут найцікавіше, якщо я буду це тільки хотіти і нічого не робити, то ця мрія залишиться мрією і зовсім ніяк не буде трансформуватись в реальну машину. І, звісно, може бути так, що коли я почну вибирати машини, я оберу не чорну машинку, а оберу якусь біленьку або сіреньку машинку. І всередині вона буде не чорна, а біла, але в мене буде машинка. Але ось ця мрія, яка є, вона трансформується в процесі діяння, в процесі вибору спочатку машини, потім підбору, да, моментів, коли я буду на ній їздити, зрозумію, це окей чи не окей, моє чи не моє. Але кожен ось цей крок від того моменту, коли я створила цю ідею, що я хочу машинку, до того, коли я отримала цю ідею, що я хочу машинку, він буде супроводжуватись Діями. І ось ми дуже в компанії BogushTime ми дуже любимо слово постулат. Постулат – це чітка впевненість про те, що якась ситуація, щось буде так, як ти захотів. Найцікавіше, що слово постулат, воно в собі тримає не тільки мрію, ось цю машинку, яку я захотіла, а ще включає дію на шляху до моїх мрій. Так. Слово постулат, якщо ми почнемо його розбирати в словнику, то ми дізнаємось про те, що постулат включає в себе не тільки мрію, а іще і дії. Да? Тобто, якщо ми говоримо, запостулюємо для себе своє краще майбутнє, то ми автоматично говоримо, що ми маємо ідею, що наше майбутнє буде ось таким, і ми підписуємо, що ми щось робимо. І ось це ключовий момент, що ми щось робимо. І дуже важливо все ж таки мати ідею і почати робити невеличкі кроки на шляху до цієї ідеї. Всі випускники Тайм-менеджмент квесту Turbo 21 знають про те, що невеличкими кроками досягти набагато простіше. Переконані, не просто знають, а вони переконані і перевірили це на собі, що маленькими кроками досягти будь-яку ціль набагато простіше, ніж от такими стрибками намагатись її отримати. Із потугами, із максимально витраченим часом і ресурсами. А коли це робиться маленькими кроками, то мрія втілюється швидше, ви кайфуєте від втілення краще і більше, і залишається ось цей момент, коли чари все ж таки присутні. Чому? Тому що це швидше відбувається, і ви на це тратите менше ресурсу, навіть своєї життєвої сили менше, щоб це щось здійснилось. Тому що ви робите помірними кроками кожного дня невеличкі просування. Тож, що потрібно зробити і що наголошую, щоб ви сьогодні подивилися. Щоб ви сьогодні відкрили свій список мрій, Якщо у вас немає вашого списку мрій, то я рекомендую його створити. Обрали ту мрію, яка вас драйвить зараз найбільше і яка гарненько влягається із вашим життям тут і зараз, і подивилися, як її можна почати реалізовувати вже сьогодні. Що варто зробити? І якщо ви сьогодні почнете розписувати пункти ресурсів, які вам необхідні для її реалізації, це вже буде перший крок до її реалізації. Бо ми живемо тільки тоді, коли ми маємо сенс, навіщо жити. Ось цього сенсу в нашому житті придають ще і мрії. І ми ж можемо цим управляти, правда? Тож, погляньте і виберіть із свого списку ту мрію, яка вас драйвить найбільше, і почніть її розписувати, щоб почати досягати невеличкими кроками щодня. І потім важливий пункт і важливий момент, і про це говорила Олена в одній із тайм-менеджмент зарядок, рекомендую подивитися, про те, що не допускайте помилки, коли будете розписувати плани і ресурси на свою мрію, на її досягнення. Не допускайте помилки, не враховуючи ваше життя тут і зараз. Тобто, коли ви будете дивитися, як реалізувати цю мрію, врахуйте, що у вас є чоловік, дружина, дитина, батьки, робота, ви є, якому потрібно також приділяти час. І між ось цими шести ключовими областями розділити час так, а ви це вмієте дуже класно, щоб часу вистачало на те, щоб був баланс в шести ключових областях і на реалізацію вашої мрії. І далі, наступним кроком після того, як ви розпишете свою мрію, буде складання щоденних списків справ. Отже, коли ви складатимете списки справ в робочу область або в особисту область, обов'язково вказуйте якийсь маленький шматочок, якийсь маленький крок, який буде вести вас до вашої мрії.
І нагадаю, що коли ми виписуємо список задач на день, він у нас має складатися із 4 елементів: робочі задачі, далі залишаємо трошки часу для форс-мажорів, далі ми виписуємо задачі з навчання, і це обов'язковий пункт. І далі ми виписуємо особисті завдання. І окрім всього, що я сказала, не забуваємо планувати ті завдання, які наповнюють вас енергією, які дають вам кайф, задоволення, від яких хочеться творити і створювати. Далі робимо тайм-калькуляцію кожної задачі, перевіряємо, чи вміщаємось ми в 24 години, проставляємо пріоритети, і під найвищим пріоритетом буде стояти той крок, який веде вас до вашої цілі, тому що він надихає вас, має надихати. Далі розподіляємо по шкалі часу ці всі завдання і ув'язуємо їх якнайкращим для вас способом, і йдемо жити своє життя і реалізовувати свої мрії невеличкими кроками для того, щоб кайфувати від їх отримання. До речі, точно ми вже про це говорили, але нагадаю, що нашим в компанії є дуже класне, улюблене дефініція щастя, що щастя – це в голові російською, я перепрошую, потім спробую перекласти, преодоление известных барьеров на пути к известной цели. Тобто, коли ви гарненько розпишете кожен крок, як він буде відбуватися, враховуючи всі ризики, то ви дійсно будете на шляху до своєї мрії отримувати щастя і кайфувати від вашого життя. Це перевірено не однією людиною, і я рекомендую перевірити вам. Па-па, гарного дня і до скорих зустрічей!